Приємного усім ранку, дня!
Та приємного вечора.
Сьогодні буде рознос по фактам.
Ми не хотіли записувати цього відео взагалі, бо нещодавно я спілкувався вже з вами про пару на мільйон. Ось тут зможете <laughs> перейти та подивитися. Але настільки все було неоднозначно у фіналі, ми його нещодавно подивилися, і в нас, ну, тупо згоріла дупа.
Цей фінал, я не знаю, викликав стільки емоцій, що я такого ще не відчувала. Тому давайте розбиратись, як же новий канал просто продав фінал.
Хочемо виразити свою думку стосовно цього, а також почути вашу. Можливо, ви не будете згодні і, можливо, це нам здалося.
І, можливо, ви підтримуєте пару, яка перемогла.
Починаємо.
Увесь сезон ми бачили, як розвивається кохання Марка і Насті та як розвивається їх пара, їх взаємодія. Та ось головне, що вони знайшли один одного на цьому проєкті. Але у трьох останніх епізодах ми побачили, що пару Дениса і Віки просто почали тягнути отак прям, знаєте, за ноги і витягувати з їх прірви.
Пара Марка та Насті, вони планомірно підходили до фіналу, вони розвивалися планомірно, натомість Денис, він якийсь взагалі незрозумілий персонаж. І з самого початку так, він активний, його постійно показують, він веселий, він там з Дашею прикалувався, жартував. Потім його замінили, незрозуміло чому, ну можливо вони дійсно так самі вирішили. Стали в пару з Вікою.
І якщо чесно, з цього моменту ми відчули, що от пара Дениса і Віки стала якоюсь трошки крінжанутою. Тому що з Дашою вони ніби дивились, знаєш, прикольно, як друзі, а ось з Вікою був якийсь крінж.
Там постійно самі учасники, вони говорять, що пара виглядає як сорокалітня <laughs> дівчина, яка заблукала взагалі у своєму житті, якийсь пацанчик двадцяти років, який... Вони просто грають у якусь любов.
Ну, спочатку це виглядало, наче вони от скооперувались для того, щоб перемогти, і вони просто добре виконують завдання і все таке інше. Але у трьох останніх епізодах
У них щось пішло не так, і вони зрозуміли, що фішка в тому, щоб на фоні Марка і Насті не виглядати погано. Вони почали грати у якусь любов, почали там якось цілуватися. Це видно лише нам, чи це всі бачать, що вони просто награно це роблять?
награно. Я от не знаю, це їм редактори так сказали, давайте грайте у кохання, бо інакше ви не виграєте. Чи це їх така геніальна думка показати кохання через такі дії?
Через, через призму крінжу просто.
Прі-, призма. А, я думаю, ви просто отак дивились закритими очима ту сцену, коли вони в минулому випуску цілувались з Денисом. Ми вставимо тут ці три секунди крінжаніть разом з нами.
І що відбувається у нас у фіналі? Ми постійно бачимо, що пару Марка та Насті їх засуджували.
Причому це почалося саме в останньому епізоді. Тобто, якщо перед цим ще було нормально, от просто тягнули Денчика, показали, як він виріс на проєкті, що він став чоловіком, то зараз у фіналі ми з самого першого конкурсу бачимо, як пару Насті і Марка просто занижують і максимально відтягують їх від результату.
Взагалі не зрозуміло, як так виходить, що у конкурсі, там де з кулькою, вони там катаються, і у Марка падає цей ремішечок.
Ремішечок разом з дощечками, ну, ті, які потрібні були для фіналу.
На траве. Сорвался этот ремень, и я, несомненно, почувствовал, когда эти таблички у меня упали.
Ну,
Питання дуже просте, в яке в нас одразу виникло. Яким чином технічне непорозуміння у Марка із ремешком, який обвалився під час того, як він фізично взаємодіяв із шаром, із кулькою, яким чином це може взагалі впливати на якийсь результат? Чому в цей момент ніхто не підійшов за кадром і не подали йому цей ремішечок?
і не подав.
Бо логічно, якби а, якась дівчина, яка знаходиться у кулі, зірвалася би з страхування там, де їх натягували, тобто вони ж були натягнуті у повітрі, і якби хтось із дівчат обірвався, так само як обірвався цей ремешечок, і дівчина там просто билась би головою так об цю кулю, конкурс би ж зупинили, і цю страховку вони б полагодили.
Угу. Билась би головою.
І тут така ж сама ситуація, це технічне питання, це не, ніяк не впливає на їх взаємодію і швидкість. Так сталося, це випадково. Чому вони не зупинили, а просто віддали перемогу тим, хто запізнювався?
І ця перемога була просто на якомусь тупізмі ситуації. Це не була якби справжня перемога Денчика і Віки.
Це перше, що нас обурило, у нас очі повилізали, але далі що відбувається?
Але це ще окей, перший конкурс, ну фіг з ним. Але саме крінж в другому конкурсі. І чому наше відео називається «Продажний фінал»? Бо ми прямо, ось я не знаю, просто побачили, як учасникам, які вже покинули шоу, дають п'ять тисяч гривень за те, щоб вони проголосували за пару Віки та Дениса.
Ви не подумайте, ми не бачили це очима своїми, що там хтось комусь гроші дає. Але виходять люди, які кажуть, чому вони проти там однієї чи іншої пари.
Ну, я думаю, що тут ми повинні все ж таки трошки розказати про конкурс, щоб це було більш логічно.
Запросили учасників, вони заходять, сідають, дівчина на драбину, хлопець там підіймає її за цей дрот. Виходять решта учасників, яких вже вигнали, там для всіх це вау, неочікувано як. І перше, на що я звернув увагу і потім сказав, це е, ось вставка, де Елізабет, вона підходить до Насті, вона розповідає, що вона підійшла до Насті до конкурсу і говорить: тримайся, бо проти тебе всі.
Вау! <laughs> Елізабет.
А подходит ко мне Лизи, Канушка, говорит: Настя, говорит, ра- разматывай, потому что против тебя все.
Тобто учасники вже знали, хто в фіналі.
Вони заздалегідь знали про конкурс, який він буде, тобто їм розповіли, що потрібно буде робити. У конкурсі вони ж роблять вигляд, начебто це, так, це начебто неочікувано для них.
Перше чую, перше бачу.
Потім виходять пари, точніше по, по одному вони виходять, і вони обґрунтовують свій вибір, проти кого вони голосують. І в мене питання, яким чином, наприклад, офтальмолог чи е, хімік можуть обрати кращу пару, якщо їх витурили до того, як Денчик і Віка стали парою?
Дениса меньше сил. Усложняю м, сильнейшим.
Особливо смішно, коли щось коментують пари, які вилетіли на перших тижнях, і вони взагалі в дупля не вдають, що там відбувалось, і як вони взагалі можуть це адекватно оцінити.
Тобто ти нічого не бачив, нічого не чув, тебе вигнали, в будинку ти не знаходився, тобі навіть відео не показали, як вони там взаємодіяли.
Ось, до речі, було б прикольно, якщо б справді показали учасникам якесь двадцятихвилинне відео розвитку кожної пари. І вони б тоді на фоні цього могли б зробити якісь більш-менш адекватні висновки.
Але навіщо, якщо можна просто сказати кому за кого голосувати і таким чином натягувати і притягувати цю перемогу?
Дивіться, там була така штука, що, е, за кого вони голосують, е, мішечками, іншій парі вони якби навішують. І там була така штука, коли учасники приходять і кажуть, я там голосую проти Марка і Насті і підтримую Денчика, тому що там Денчик виріс як чоловік, і дуже видно на лицях учасників, що вони говорять це не від душі, а ніби їм навіть соромно це промовляти, що вони голосують проти Марка і Насті, особливо там Андрій так казав.
Андрій, згадайте Андрія.
Мне кажется, что пара Денис и Вика столько всего превозмогали, столько всего в себе поменяли и такой длинный путь прошли.
Ви взагалі пам'ятаєте, щоб на його обличчі була така мина, де він просто... Він сам у шоці від того, що він це говорить.
Тобто він не пошуткував, як завжди, не заострив, а він просто так прийшов, як першокласник, е, е, віршик вивчив.
І як, як бігають ці очі, отут от ви бачите ось між нами, як бігають ті очі туди-назад, він просто не може собі місця знайти.
І, і ще були учасники, я так розумію, особисто моя думка, що Деяким учасникам, можливо, які були нейтральні до тієї чи іншої пари, редактори підійшли і сказали: нам потрібна перемога Віки і Денчика, можливо, ми тобі там за це заплатимо, що ти так проголосуєш. Тому що іншої причини, чому вони так голосували, я не бачу. Я не вірю в те, що пара Насті і Марка так усім насолила, так усім не подобається, що вони прям максимально проти неї. І фінал, гранд-фінал, де нам кажуть, що голосувати будуть знову учасники за ту пару, яка переможе. І тут, знаєте, ми бачимо лице Насті, яка розуміє, що це все габела.
Окремий низький поклон Марку за ті жарти, які він зробив.
Она веселая, она добрая, она получает за это очень много денег.
Відчувається його професіоналізм, він дуже крутий на сцені, і те, як він прописав ті жарти, як він кожного обіграв, це просто буде, було...
А був жарт про Стелу
Стелла плачет до и после секса, чтобы намочить сухенькое и смыть уже мокренькое.
на фіналі, і я думаю, що це, можливо, вплинуло на деяких учасників, що Стела там розридалась. Але мені здається, що Марк казав, що це прожарка, і треба відноситись до цього більш-менш спокійно. І Стела взагалі дивно відреагувала, як на мене. Це нормально сміятись над собою.
Какого-то недопонимания.
І мені здається, що вона зрозуміла цей жарт неправильно.
Наша думка в тому, що деякі люди просто не готові, щоб про них жартували чи щось казали. Поплакали та пішли собі. Їм кажуть, голосуйте. Голосуйте проти пари чи за пару, яких ви не бачили, про яких ви нічого не знаєте. Особливо питання Денис та Вікторія. Їх не бачила половина взагалі, їх навіть половина не знала, що така пара існує.
Вони...
Вони пішли ще до того.
Действительно, это нужно, они больше развились на проекте, в моем понимании.
Вони в якому десь в шостому або в сьомому випуску обмінялись парами тільки.
Так обмінялися, так, і там вже половина пар вийшла, і виходить, люди, ось тут послухайте, що говорить офтальмолог,
Тому що на проєкті вона себе показала максимально, як для мене, щиро.
хімік, і вони говорять речі, мені здається, що пара Дениса та Вікторії, вони, вони подолали такий шлях, вони краще себе показували як пара.
Вони такий шлях подолали.
А вони питання, як там офтальмолога звати, офтальмолог, а в тебе звідки взагалі знання, як вони що проходили, і які вони як пара, якщо ти їх не бачив, не чув і взагалі нічого про них не знаєш?
А Віка, напевно, кожен день сиділа і почтовими голубами надсилала учасникам Що в них відбувається і як вони зростають з Денчиком, бо іншого варіанту я не бачу. Ну і ми бачимо, що і на фіналі знову тягнуть, тягнуть того Денчика, показують, боже, як він змінився, як він возмужав.
М. Усі відривки відео, де показують, і, ну, побачили, що показували майже постійно лише Денчика.
Так, там була,
Його прям, прямо витягують.
була нарізка е, життя поза камерами, і там просто один Денчик, і ми такі сидимо і думаємо, блін, а буде хтось інший взагалі?
Так, просто тупо показують одного Денчика, який він прикольний, класний, там, майже він той ведучий.
Сам фінал оголошують результати, що перемогла пара Дениса і Вікторії.
Взагалі не віримо у ці результати, не віримо в цей фінал, просто шоу обісрали як могли. Я ще казав це раніше, що вони просто безглуздо якусь хрінь зісняли, але тут те, що вони зробили у фіналі, в мене просто реально є, ну, питання взагалі у нового каналу, у редакторів, в них логіка хоча б якась є, чи вони спеціально записали це, щоб я зараз записав відео разом із Анією, і щоб у нас просто припікало так, щоб найбільше коментарів зібрати на це шоу.
Підгоріло! Фінал просрали, шоу просрали, і дивно, що новий канал взагалі випустив настільки сире шоу і настільки продажний фінал. І знаєте, я як глядач, я почуваю себе просто обманутою, що мене отак нагло обманули і навіть не намагались це якось скрити.
Коротше, я пропоную влаштувати петицію, де ми підпишемо, отже, перемогу віддати Марку і Насті. Усі проголосуємо за це, це буде внутрішнє голосування. <laughs> Хто готовий, підтримайте цю, цю петицію. І на цьому ми все ж таки логічно поставимо крапку у цьому шоу.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, що ми більше були за пару Насті і Марка, тому що вони органічно дивились одне з одним, вони не переходили е, оці межі, там, де для них конкурс – це найголовніше, ніж їх людські відносини. За ними було приємно спостерігати, що вони ось такі усвідомлені дорослі люди, які зійшлись, і в них така прикольна історія кохання, що вони спочатку там притирались, то, то Настя, то Марк, а потім в них таке кохання, і наче вони непогано почали конкурси проходити. І якби логічно було, що переможуть вони. Можливо, шоу хотіло зробити отакий, не знаю, крок назад, вперед, вправо, вліво, щоб е, глядачі такі: вау, що це таке? Перемогли не Марк з Настею, а оці. Особисто, як до окремих людей, до Денчика і до Віки, не знаю, питань немає, питання є до їх пари, бо вона якась дивна, її тягнули, і вони дивно себе поводили, дуже театрально, награно. Оці їх поцілунки і загравання у любов – це просто крінжово дивитись.
Ми поділилися нашими враженнями від цього фіналу. Розкажи і ти.
<laughs> Що ти відчував, коли дивився цей фінал? Чи задоволені ви фіналом?
Ну а ми на цьому з вами будемо завершувати, бо в нас сідає сонечко, світла у нас немає, як і у всієї України.
Ставте нам лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб, не дай Боже, не пропустити наше новеньке свіженьке відео.
І до нових зустрічей!